Найголовніше, коли глядач задає питання, музика в кіно дуже, дуже небезпечна якби штука, тому що ти, як студенти, коротше, дуже люблять використовувати музику, тому що це просто. Ти будь-що ти зняв, додав туди трагічну музику, ну ясно, що треба відчувати, якби, да?
Угу.
А в зображенні нічого ще немає. Нас з продюсером слеш-оператором «Залізних метеликів» Андрієм Котляром намагалися познайомитися з Дашею Навальною на Санденсі. Типу, от, ребята, давайте от поспілкуємося, показати, що це теж абсолютна війна.
2 червня відкрився міжнародний кінофестиваль документального кіно про права людини «Docudays». І сьогодні ми говоримо з режисером Романом Любим, фільм якого «Залізні метелики» бере участь в цьому фестивалі разом з іншими українськими документальними фільмами. І на цьому фестивалі багато фільмів, які вже приїхали з інших міжнародних фестивалів. Зокрема, фільм Романа був на Санденсі, так, в Берлінале, от, на інших фестивалях.
Угу.
І, наскільки я знаю, він 20 липня виходить в широкий прокат в Україні.
Так.
От. І моє перше питання стосується того, що, як на мене, зараз сам формат документального кіно, він дещо змінюється. І вже дещо розмивається ось ця межа між ігровим кіно і неігровим кіно. І в твоєму фільмі «Залізні метелики» теж є вставки ігрові. Ось, як на твій погляд, ось це дійсно ознака сучасної документалістики, що вона вже дрейфує між жанрами? Чи це такі точкові явища?
Ну, я не готовий там за весь жанр казати, що це там якась тенденція, ну і не кінознавець, відверто <laughs> кажучи. От, ну, в моєму випадку, ну, інакше не виходило. Тобто це був єдиний шлях, як зробити цей фільм. Я знаю, моя колега, співавтор сценарію, співрежисер монтажу Міла Жлухтенко, вона навчається в Мюнхені, вообще в майстерні, яка займається саме от гібридним кіно. Тобто там, де це документальне кіно, в якому, як правило, нема матеріалів, щоб зробити це ну, от в класичному значенні. Але ти дивишся, і це от абсолютно ну, док. Да. Тобто у нас, ну так, я просто, у мене не було інших інструментів, щоб зробити це от так от чесно, якби.
А от як мене найбільше вразило в твоєму фільмі ось цей фізичний театр, де військові з облюрними обличчями, а свідки ні.
Угу. Угу.
І на початку там ще є коли кадри, коли дійсно документальні, де теж ті військові з облюрними обличчями. Тобто так воно поступово документальне перетікає, нібито воно документальне. А ось для тебе ось ці фрагменти з фізичним театром, роль їх яка? Емоції передати, більш якийсь додати об'єму до історії?
Там дуже багато у них функцій. Напевно, найголовніше, ну от зараз, поки я там формулюю речення, мені здається, що це найголовніше, коли глядач задає питання, тобто так, окей, ну це явно ігрове, да? Тобто, де люди танцюють, це ясно, тут ясно, я ж не граюся в рекреацію якусь таку достовірну, так?
Видно, воно чорно-біле ще.
Тобто це явно от художній такий прийом. І, типу, а де він закінчується, де там ти дивишся, тобто мене цікавить цей стан свідомості глядача, коли ти про все задаєш питання, а це реально, типу, чи ні? Ну як ти, ну, такого не може бути в реальному житті. А там, ну, з цією трагедією дуже багато таких речей, коли ти, ну, якісь, ну, шахтарі збирають уламки, пошукова група з шахтарів збирає уламки, такі, ну, це не налазить на голову взагалі.
Угу. Та.
От я оцей, якби, відчуття такого, ну, подиву, напевне, або ну, цього запитання, чи це взагалі можливо, от воно в мене було, і я хотів з ним поділитися з глядачем.
Угу.
Так, там ця якби ігрова форма, фізичний театр, він додає особистий рівень, особистий шар до цієї історії, особисте якесь прочитання, бачення. І це просто для мене дуже зручний інструмент, щоб висловлюватись, тому що я не люблю працювати з мовою, ну, якби там, з говорящими головами, і ну, просто не цікаво. А тут з фізичним театром я насправді досить довго шукав проєкт, де це можна використати.
Угу.
Ну і сюрприз, але от ця техніка використана тут.
Угу.
І це якби вражає, напевно, ну, сподіваюся, це вражає, що дивує, да, що проєкт починався абсолютно по-іншому.
Дивує, принаймні.
Тобто він починався як абсолютно чиста документальна форма, тільки матеріали з кримінального провадження.
Угу. Угу.
Тобто,
Тут варто додати, що це «Залізні метелики», це про трагедію MH17, про її розслідування.
І вже наприкінці з виходом в сучасність, коли вже і про Z, і про Ірпінський міст, тобто показано там гарний перехід від цієї промови міжнародного прокурора, так, про майбутнє.
Угу. Угу.
І ось ми майбутнє.
Так. І ось ми тут.
Так, і ось ми опинилися там, де ми опинилися. Я не знаю, чи коли ти монтував це, там є один з таких кадрів. Мене найбільше вразив там кадр. Не те, що вразив, але я просто сам з Донбаса, з Слов'янська, і я просто знаю таких от людей, там коли момент, коли дійсно вже впав MH17, і це документальна зйомка, на вулиці люди знімають на телефон, і там один на мопеді мужичок такий типовий донбаський зупиняється і каже, а що там, а що там?
Угу.
Йому кажуть, та збили там літак. Він каже, ну і слава Богу. От коли ти ось працював над цією от стрічкою, для тебе якесь пояснення було, чому ось люди так раділи на Донбасі, який ну, 30 років, понад 20 років український, в школах українська мова, історія України, і вони радіють, що збили літак з українськими військовими.
Угу. А ну,
Якесь пояснення цьому є? Так швидко так все змінилося.
там нема, там, ну, якби в мене є пояснення, зараз їх навіть більше, да, тому що ми теж радіємо, як збивають російські літаки.
Правда.
Тобто ті люди, ну, як я розумію, тобто, що люди, які залишилися в так званих ДНР, ЛНР, на тій території, ну, тобто, здебільшого це люди прошкварені пропагандою, про яку теж йдеться в фільмі, так, як вона працює.
Угу.
І питання інше, вони ще не знають, що це за літак.
Да.
Вони впевнені в тому, чомусь вони впевнені в тому, що це саме от український літак збили, і вони дійсно радіють.
Хунти, там лунає, що ця фраза, да?
Да, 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 до речі.
Ми трошки підзабули це слово, але да.
От, чомусь, я не знаю, там є оцей випуск новин російських, там, де вперше кажуть, так, що типу, от там ополченці збили
Хунта. Угу. Так. Угу. Угу.
цей вантажний літак, типу, да-да-да.
Там Іл-76 якийсь такий, та.
І цей випуск новин, він виходить парадоксально швидко. Тобто він був підготовлений, скоріш за все, під операцію, тобто, але все одно ці люди, ну, вони не встигли ще подивитися на новини, а вони впевнені в тому, що це збили, да, ворога збили.
Угу, угу. Ворога збили. Ворога.
Ну, якби менше в мене пояснень, чому
Хоча.
сепаратисти фотографуються з уламками.
Ой, це дуже дивно.
Оце дуже, це не влізає вообще теж ні в які рамки.
Якісь...
Тобто, якщо...
І радісними обличчями особливо.
Да.
Та. Хоча вони вже зрозуміли, що збили не український літак.
Так. Ну там написано Малейзія.
Ага. Там коли звучить, що ми знайшли там паспорт студента малазійського, тобто вже зрозуміло, що це не військових речей там немає ніяких, і все одно.
От. Тобто там з реакцією місцевих ще можна якось пояснити, а це от дуже важко.
На місцеві теж тоді ж не було так багато пропаганди, це ж тільки почалось 14 рік, але дуже швидко якось люди так одразу почали сприймати Україну як вороже, що як ворога, ура, ворога збили.
Та це ж роками якось, це було скрізь в усьому, в кіно, ну, та скрізь.
Розділяли Україну.
Ну так, якби це наслідки багаторічної медіа інформаційної політики. Тобто...
Неправильно. А розкажи ще про музику в «Залізних метеликах». Як на мене, вона дуже важлива, і цей рояль, там, на якому одну клавішу натискають, і загалом вона практично як окремий персонаж.
Угу. Угу.
Музика дуже в багатьох моментах підкреслює багато. Хто робив її і що закладалося?
Над музикою працювали Антон Байбаков і Саша Морозова. Це якби, ну, моє життя абсолютно розділилося там на до і після з Майданом, зокрема через те, що з'явився Вавилон 13. Ну і це теж якби от люди тісно пов'язані з Вавилон 13. Значить, вообще мене якби так вчили, і я вірю в це твердження, да, що музика в кіно дуже, дуже небезпечна якби штука, тому що ти, як студенти, коротше, дуже люблять використовувати музику, тому що це просто. Ти будь-що ти зняв, додав туди трагічну музику, ну ясно, що треба відчувати, якби, да?
Угу.
А в зображенні нічого ще немає. В історії, ну, тобто пустишка, коротше, така.
Угу. Угу.
І тому ми дуже попри те, що музики в фільмі досить багато, але ми дуже обережно з цим працюємо.
Угу. І різної.
Так. Дещо було написано Антоном ще до початку роботи над цим кіно. Дещо було написано, тобто я там проводив якісь бріфи з Антоном, і Антон готував щось для майданчику. Тобто от у нас на знімальному майданчику вже була музика. Дещо було зроблено під монтаж. Була в одному з там старших монтажів була фінальна сцена, під яку ми довго досить там в колаборації, скажімо, писали, шукали звук, писали цю тему.
В результаті цього епізоду немає, але тема залишилась. І вона фінальна. Тобто дуже по-різному, а Саша виконує саме цю клавішну цю історію, да, на роялі.
Угу.
І я, <laughs> попри вообще там тривоги Сашині, казав, що нічого не треба готувати. Ну, ми просто приїжджаємо на майданчик, там все буде, а саме це вона грає перед 298 порожніми стільцями.
Угу. Угу.
Тобто це саме по собі, ну, таке видовище, коли ти граєш для порожніх стільців, воно працює.
Угу. Угу. Угу.
І от це була імпровізація.
Угу. Угу.
А Саша, якби майстер з імпровізації, вона навіть наукову роботу писала по розвитку навичок імпровізації.
Цікаво.
От, тобто дуже по-різному ми працювали. Ось.
Музика, правда, ми рідко говоримо про це, але наскільки різна музика в ігровому і неігровому кіно. Це різні функції все одно, по-різному працює воно.
Угу.
На мене, і ось тут воно багато додало. Скажи ще, як ти бачиш, ось, чи досить вже фільмів про MH17, чи тобі ще якось бракує, можливо, якогось остаточної крапки в цій історії поставити, бо був уже ігровий фільм «Клондайк», і коли я подивився «Клондайк», а потім твій фільм, воно мені склалося в такий як ідеальний пазл. Ось для мене картина це була завершена, закрита ще й з виходом до сучасного моменту.
Угу.
І як тобі «Клондайк», і чи тобі ця твоя історія доповнює його, чи твоя історія дещо інша?
Однозначно, вони як пазл. Ми коли, тобто українська там делегація на Санденсі була, по суті, от з трьох фільмів: «20 днів в Маріуполі», «Залізні метелики» і «Клондайк».
Угу. Угу.
Хоча «Клондайк» був учасником
Угу. Переднє. Так.
позаторічної програми, але вони все одно проводили покази, тому що це все був ковід і так далі, і так далі. І це абсолютно, ці три фільми були для мене тоді як один пазл, вообще нероздільні.
Угу. Правда. Угу. Угу.
Тут для мене нове відкрилось щось, коли я «Клондайк» подивився, що ну, я от коли питаю, а чого ти взагалі почав працювати над цим кіно, над цією темою? Я кажу, що коли ми почали працювати в 2019 році, вже було досить багато такого більш телевізійного штибу документальних фільмів про MH17. Але все одно чогось бракувало. Чого бракувало, тоді я ще, напевно, не міг би сказати.
І коли подивився «Клондайк», я зрозумів, що от там Марині теж щось, виявляється, бракувало, так?
Угу.
Бракувало, напевно, оцього точки зору українців на цю всю подію трагічну, тому що по факту це масове вбивство, яке трапилось у нас вдома.
Так.
Оце те, що в «Клондайку» якби от відбувається.
Так.
Тому ми не знали про існування проєктів один одного, поки над ними працював. І тут це, да, вони дуже, дуже цікаво якби працюють разом. А наскільки, ну, чи вони закривають тему, ну, може ще комусь буде бракувати. Тобто, я не думаю, що взагалі теми, в принципі, вичерпуються.
Ну, ти не хочеш повертатися до цієї теми. Поки що для себе закрив цю тему.
Ні, я вообще, в принципі, да, я вообще, в принципі, ну, не дуже повертаюсь кудись. Я от там зошит війни повністю з мобільних телефонів військовослужбовців і добровольців, і зараз цих записів стало, ну, куди більше.
Угу. Угу. Так.
Ну, я повертатися, ну куди? От.
Мені ще по Клондайку, в Клондайку мені оце важливо, коли момент стіна випадає, вона ніби четверта стіна, і твій фільм продовжується, тобто в документальність.
Угу. Угу. Угу.
Тобто вже ось момент от після Клондайку ми переходимо в момент, коли немає четвертої стіни, і ми всі вже учасники, і вже це з виходом на інше.
Угу.
Скажи ще щодо «Docudays» цьогорічного, ювілейного, де бере участь твій фільм, і що ти бачив з програми, що порадив би глядачам?
Вообще, українські фільми на світових фестивалях, ну, зокрема цього року, неймовірної якості вообще. Тобто, ну, все, можна все дивитися. Я можу порекомендувати кіно своїх колег. Я можу порекомендувати добірку короткого метру, в якому є фільми «Наша робосім'я» і «Гості з Харкова». Це вообще супер, тому що це добірка коротких метрів, зроблених в 22-23 році, тобто в країні, охопленій війною, але війна там десь дуже на задньому плані, дуже такі життєствердні фільми. Ну, я супер фанат вообще. Є фільм «Крихка пам'ять» Ігоря Іванько про його дідуся. Якби це майже містична, навколо містична історія про його дідуся, який втрачає пам'ять.
Це День Незалежності Володимира Тихого, який був зроблений такою толокою Вавилон 13, тобто на минулий День Незалежності 8 знімальних груп роз'їхались Україною в один день, і Володя зібрав з цього такий фільм, в якому є дуже цікаве таке відчуття, цінне, що от кожен, ну, те, що я виніс з цього фільму, от кожен момент, що б з нами не відбувалось, він там гіркий, цей момент чи солодкий, він ніколи більше не повториться.
Угу.
Він назавжди, ми назавжди його полишаємо і ніколи туди не повернемось. І оце, ну, вау вообще. Мені дуже подобається. І, ну, 20 днів в Маріуполі — це такий, неймовірно важкий фільм, але те, що він взагалі існує, те, що цей матеріал існує, тобто це саме по собі, це такий артефакт, ну, ребята Пулітцерівську премію отримали, так? Тобто, ну, це варто подивитися. Ось. Але це, звичайно, такий досвід не з простих. Але якщо порівнювати з досвідом жителів Маріуполя, з досвідом ребят, то тут якби ти собі сидиш в кінотеатрі.
І зараз дедалі більше лунає думка про те, що документальне кіно стає дедалі більш політичним. І «Залізні метелики» твої теж виходять в цю площину політично, коли ти дуже багато цитуєш російський наратив, який міняється, той же випуск новин, де кажуть, ополченці збили український літак, а потім одразу, що вони збили таки не український, вже не ополченці.
Угу.
Тобто все та сама ведуча озвучує прямо протилежні думки, а потім міжнародна спільнота ще додає до цього.
Угу.
І ось ми бачимо, що ось цей рік – це теж такий рік, коли політичний аспект документального кіно почав домінувати. Ось це відома перемога Навального в документальній категорії на «Оскарі», де всі здогадувалися, що переможе Навальний, але лишався невеличкий шанс, що переможуть наше, ну там точніше з копродукцією зроблений «Будинок зі скалок». Але для всіх було очевидно, що переможе цей політичний аспект. Для тебе твій фільм політичний, ти його бачаєш, цей політичний аспект?
Угу.
І от щодо цієї перемоги Навального, це теж політичне рішення, не художнє?
Да, точно не художнє. Ну, я просто, ну, якби, я як розказати, навіть особисту історію якось складно розказати без, взагалі без політичного аспекту. Ми якби в суспільстві живемо, там, да, то, що приходить мені на думку на хот-доксі побаченого, найкращий фільм, який я бачив, це Китайського походження канадієць, поїхав до себе додому в Харбін і знімав, по суті, особисто таку історію, як йому погано. От, офігенний фільм. Вот, ну і, звісно, там, ну, він абсолютно політичний. Хоча це ж, типу, особиста історія, він там просто по рідному місту гуляє з камерою, тобто бачить друзів.
Ну, да.
Вот, якби, не знаю, як не політично просто.
Ну, Навальний — це погана документалка з точки зору художнього, як тобі?
Я не дивився, і щось мені не дуже цікаво, є що ще подивитися. Я просто точно... Коротше, це такий, я не знаю, чи всі усвідомлюють це там українці, що американці, канадці здебільшого вони все ще вірять, що Росія може бути хорошою, тільки треба, типу, це все Путін винен. І от вони не хочуть, вони бояться, що ядерна зброя розійдеться по удільним княжествам, і це буде складніше контролювати.
Угу.
Тому Навальний – це такі, типу, зірочка надії. Тому вони в нього вкладаються. Нас з продюсером слеш-оператором «Залізних метеликів» Андрієм Котляром намагалися познайомити з Дашею Навальною на Санденсі. Типу, от, ребята, давайте от, поспілкуємося, але в мене нема часу. Давайте ми в машині поспілкуємося з вами. Я якраз Дашу Навальну з аеропорту їду забирати. <laughs> Типу, от. І на творчий вечір нас запрошували.
Як Папа Римський хоче мирити, та, народи, та?
Да, абсолютно. Тобто, та ні.
Угу.
Що це взагалі не цікаво. <laughs> І так, тобто, це теж така, це на нашій відповідальності розмовляти. Ми та розуміємо, що, ну, <laughs> нічого не зміниться в Росії з приходом Навального, такий самий упир. І це на нашій відповідальності про це спілкуватися зі світом. Я от, власне, тим самим людям, які нас намагалися познайомити з Дашею Навальною, просто, типу, бомбив їх, коротше, постами з Інстаграму, в яких просто там по полочкам розложено, що ж це за персонаж такий.
Ага.
От, відповіді не було. Тобто, ну це, коротше, теж довгострой такий, треба працювати.
Так, це все одно, правда, зараз будь-яке документальне українське кіно, воно вже одразу політичне, тому що за визначенням, що воно українське.
Ну да, абсолютно, да.
Це все одно, що б ми не показали, це буде такий контрнаратив до ідеології російської. І от «Залізні метелики», вони якраз і дуже майстерно граються з цими різними наративами, міжнародним, російським, і це як російський наратив стає сам пародією свого, мені здається, та побудова літака.
Да. Угу. Абсолютно.
Оце.
Ну, мені було дуже цікаво показати, що це теж абсолютна війна. Тобто там дві якби ці, ну, точки зору, хоча там нема точок зору, там просто якби, ну, bullshit проти реальності.
Ні. Угу.
От. Мені хотілося цю війну показати, вона майже невидима, так? І так, тобто здебільшого все, що вони тиражують, так, це все якісь хтось на якомусь ток-шоу якусь версію озвучив, а потім її цитують, а потім цитують цитату, і там вже джерело губиться.
Угу. Угу. Угу.
І так, як правило, відбувається, да, весь цей час.
Угу.
А тут це настільки, ну, міжнародного масштабу подія, що вони вийшли на зовсім інший рівень. Вже прям Міністерство оборони РФ випускає відос, що всі ці відео сфальсифіковані, от дивіться, закони перспективи і все таке.
Угу. Так. Угу.
От, тобто, да, <laughs> абсолютно, ну, то есть,
Дуже кумедно, та просто закони перспективи дуже, да.
о, да.
Аргумент такий остаточний. Ти для себе з документалістикою на певний час завершив, чи плануєш працювати, чи хочеться в інших жанрах працювати?
Я не можу кинути, звичайно, ну, там повністю. По-перше, я режисер монтажу фільму моєї колеги Юлії Гонтарук «Залізна сотня». Все багато заліза, коротше, скрізь. От, вона робить цей фільм 8 років, і треба його закінчити.
Ого.
Тобто, ну, ніяк не кинеш.
Угу.
Я також, в мене є в планах декілька коротких історій, які ми просто на каналі Вавилону будемо публікувати. Ну, поки що просто якось, ну, не складається. От все у нас експедиції відкладаються, відкладаються, бо щось, ну, не знаю, коротше, доля. Поки все це посуває такі frontline історії. І, ну, таких глобальних проєктів документальних, як режисера, в мене зараз там на горизонті немає, але от почали працювати над мультиком. У мене семирічна донька, і мені здається, що ну, брак мультиплікації нашої це величезна проблема. Тобто мені, наприклад, там не соромно сказати своїм друзям, які зараз воюють, що, типу, пацани, ну, типу, я мультик роблю для наших дітей, якби, Ну, взагалі не соромно. Мені здається, в цьому є глибинний сенс вообще всього, що зараз відбувається з нашою країною. Це, да, і це буде мультик, базований на книзі, яка називається «Нечиста сила», її написав Василь Королів Старий 100 років тому. Це така українська демонологія. Мені це завжди було цікаво з дитинства, і дуже не вистачало, знову ж таки, з дитинства цього мультика. У нас дуже цікава демонологія, міфологія, фольклор. І я дуже хочу, щоб наші діти в це вірили, в це гралися, можливо, навіть окей, боялися і якби переступали через ці страхи, автентичні якісь страхи. Мені здається, що от у нас цих страшних історій не вистачає. Тобто всі такі, я не знаю, всі мої асоціативні ряди, от страшні історії, вони, типу, це як піонерлагерні страшні історії, там якісь про платівку, про червону рукавичку якусь, ну, от це, ну, вообще, ну, якийсь соцреалізм такий, да? А у нас є дуже прикольні теж страшилки, і я от хочу, щоб наші діти їх знали.
Бажаю здійснитися всім планам. Дякую за цікаву розмову.
Дуже дякую.
Запрошуємо всіх на «Docudays», який триває з 2 червня до 8 червня, подивитися фільм, зокрема, і Романа Любого «Залізні метелики», і багато інших. І нагадуємо, що фільм Романа Любого вийде в широкий прокат 20 липня.